Уявіть собі собаку, яка може бути одночасно найкращим другом, охоронцем, рятівником і навіть героєм. Собаку, яку визнають в усьому світі за розум, відвагу та вірність. Хто ж вона? Німецька вівчарка. Але чи все так ідеально, як здається? У цьому відео ми відкриємо вам правду. Ми розповімо про всі плюси та мінуси цієї унікальної породи. Ви дізнаєтесь те, про що мовчать розвідники тварин. Досвід, факти, емоції – усе це в нашому сюжеті. Дивіться до кінця, щоб зрозуміти, чи підходить ця собака саме вам. Німецька вівчарка – це не просто собака. Це легенда з характером, з душею, з місією. Вона ніби створена для того, щоб служити людині. Не зі страху, не за ласощі, а з внутрішнього покликання. Ця порода виникла наприкінці 19 століття в Німеччині. Основною метою було вивести ідеального робочого собаку – розумного, сильного та слухняного. Так народилася німецька вівчарка, яка з часом стала ідеалом для кінологів усього світу. Ви бачили її у фільмах, на службі в армії, на митниці, в поліції, на рятувальних операціях, але знаєте, де вона почувається найкраще? У серці людини.
Перший великий плюс – це розум. Німецька вівчарка входить у трійку найрозумніших собак у світі. Її здатність до навчання вражає. Вона запам'ятовує команди з 5-7 повторів, розуміє інтонацію господаря, а іноді навіть передбачає його наміри. Уявіть ситуацію. Ви вчите нову команду. Перенеси повідець. Лабрадору потрібно 20 разів, спанієлу – 30, а вівчарка схоплює суть з третього. Це неймовірно. Вона як учень, що завжди сидить на першій парті. Другий плюс – відданість. Якщо ця собака обрала вас, вона з вами до кінця. Вівчарки не просто люблять своїх людей, вони живуть ними. Вони готові охороняти, супроводжувати, терпіти труднощі, аби тільки бути поруч. Я знаю одну історію, яка розчулила мене до сліз. Один чоловік потрапив у ДТП, а його вівчарка вийшла з авто, дочекалася швидкої та сіла біля дверей реанімації. Вона не відходила, не їла, не пила, поки її господар не прийшов до тями. Оце справжня любов. Третій плюс – багатофункціональність. Хочете собаку для спорту, для охорони, для сім'ї, для служби – вівчарка впорається з усім. Вона універсальна, наче швейцарський ніж у собачому світі. Це собака, яка однаково ефективна у слідстві, пошуку наркотиків, порятунку людей з-під завалів, роботі з незрячими і навіть у кінологічному фрістайлі.
Вона супергерой, що просто носить шерсть замість плаща. І ще один важливий плюс – емоційний контакт. Вівчарки мають унікальну здатність відчувати людину. Вони бачать, коли ви засмучені, і лагідно кладуть голову вам на коліна. Вони вловлюють небезпеку раніше за вас. Вони ніби читають душу. Але давайте будемо чесними. Ідеальних собак не існує. Є й мінуси, про які важливо знати.
Перший мінус – потреба в активності. Ця собака не для дивана. Якщо ви працюєте зранку до ночі і думаєте, що 15 хвилин вигулу буде достатньо, забудьте про вівчарку. Вона почне нудьгувати, ламати речі, гавкати, втрачати інтерес до життя. Німецька вівчарка як Феррарі. Красива, потужна, але вимагає догляду. Її мозок потребує завдань, її тіло – руху, її душа – взаємодії. Якщо цього не буде, буде розчарування. Другий мінус – не для новачків. Так, ця собака розумна, але саме тому вона може спробувати вами маніпулювати. Якщо ви не впевнені у собі, якщо не готові бути лідером, вона стане ним замість вас, і не факт, що вам це сподобається. Щоб вівчарка була слухняною, з нею треба займатись з дитинства, регулярно, з любов'ю, але твердо. Вона не пробачає слабкості.
Не через злість, а через природну домінантність. Третій мінус – здоров'я. На жаль, у породи є слабкі місця. Найпоширеніші проблеми – це хвороби суглобів, особливо задніх лап, порушення травлення та шкірні алергії. Це не означає, що кожна вівчарка буде хворіти, але потрібно бути готовим до щорічних обстежень, правильно підібраного корму, фізичного навантаження і турботи. Ціна великої сили – велика відповідальність.
Уявіть осінній парк. Пожовкле листя, свіже повітря, ви прогулюєтесь, а поруч ваша вівчарка. Вона гордо йде біля ноги, озирається на вас, ніби питаючи: «Все добре?» І ви знаєте: так, все добре, бо вона поруч. Вівчарка не для кожного, але для того, хто її зрозуміє, це найкращий друг на все життя. Вибираючи німецьку вівчарку, ви вибираєте шлях сили, дисципліни та відданості, але водночас шлях любові, довіри та глибокого зв'язку.
Ця собака як партнер, вона не буде просто поруч, вона буде жити разом з вами, відчувати ваші емоції, ділити радощі та труднощі. Це не домашній улюбленець, це частина родини. Перед тим, як взяти вівчарку, зважте всі за і проти. Поговоріть із заводчиками, поспілкуйтесь із власниками, проведіть час із собакою цієї породи.